На доріжку, на лужок тихо падає сніжок. Падають сніжинки, білесенькі пушинки. На дворі білим-біло, багато снігу намело. Пропоную ми намалюємо сніжок. Візьмемо білу фарбу і будемо малювати білесенькі сніжиночки по всьому аркушу паперу. Фарби набираємо на пензлик і легенько торкаємося до листочка, щоб сніжиночки були маленькі. У вас все вийде.